Тут не чиясь голова, тут мої знахідки сьогоднішні на секонді, розпаковка. Я стільки всього класного сьогодні бачила на розмір S, тому якщо ви розмір S, X S, боже, там стільки всього є. Я взагалі не розумію, на що цей мас-маркет, на що ці всі бренди, секонди, вау! Показую. Оце мені дуже сподобалось, дуже в гарному стані, вона прям, ну, як новенька. Це, ну, всі люди, які розпаковують секонд речі, говорять, це як новеньке. Коротше, це щось від Nike, Nike Golf, я не знаю, розмір L, можливо, це чоловічий взагалі кофточка, але вона на дотик як термобілизна. Прикольно, що тут є ось таке на палець. Ну, це на осінь, осінь, оранжевий, розумієте, буде як морквинка. Дуже гарна просто кофтинка, буде мені на спорт. Далі, клянусь, я хотіла собі купити давним-давно таку штучку, як це називається? Як перестати називати все штучками? Таке платічко, таку ночнушечку. Я не знаю, по хаті ходити, чисто спати, на бретельках, тупо бавовна, тупо приємна, дуже гарна сукенка. Люблю такі приємні класні речі. І такі тканини є тільки на секонді. Реально, якщо піти в мас-маркет, фіг ви щось таке знайдете приємне до тіла. Моя мама називає таку тканину, типу, тряпочна. Ну, така вона приємна. І останнє, дуже приємна тканина, зрозумійте мене, це теж таке платічко ходити чисто по хаті, виглядає, як, знаєте, оце в тюрму сідаєш і тобі дають таку якусь полосату піжаму. <laughs> Я не знаю, чого я про це подумала. Дивимось і не засуджуємо. Дуже приємна тканина. Я думаю, що ходити по дому мені просто хочеться більше таких якихось класних, приємних дихаючих речей для дому. Ось це воно. Ну, блін, вона довга, вона бавовняна, я не знаю, просто приємність одна. Ладно, добре, так, від неї вайб бабулі.